По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіно притрусила в ясла, положила Господнього сина.
Колядуємо та допомагаємо Збройним силам України. Саме ця мета напередодні Нового року зібрала учасників другого відкритого благодійного фестивалю колядницьких колективів Баранинської сільської ради.
І це наша головна місія сьогодні. У нас благодійний фестиваль. Ми збираємо кошти на пічки, газові обігрівачі для ЗСУ. Запросили всіх, хто міг, прийшли з села. У нас нема таких веселощів, але ми маємо прославити Ісуса, ми маємо помолитися за нашу Україну, за нас, за всіх, за наші родини. І це надихає нас і дає нам сили.
Біля монументу Божої слави у центрі села виступили 12 колективів Баранинської об'єднаної територіальної громади. Учасники фестивалю різдвяними піснями, колядками, щедрівками та вертепом прославляли народження Ісуса Христа та бажали миру Україні у новому році. Колядники закликали підтримати Збройні сили України, які щодня наближають нас до перемоги.
Це наш, можна сказати, новоспечений наш колектив. Ми сьогодні виступали, прийшли прославити Ісуса Христа і всіма розділити цю прекрасну радість і побажати всім щастя, миру, мирного неба і радості в наступному році.
Тут сьогодні проводиться фестиваль. Ми прийшли поучаствувати, показати, що ми можемо, порадувати людей.
Для мене важливо так от зібратися і зробити хоч якийсь невеликий, але виступ для того, щоб внести до людей хоча б якусь маленьку віру оцього Різдва, тому що в більшості зараз немає якогось різдвяного настрою. Це для того, щоб Дати людям хоч якусь невелику краплину позитиву, для того, щоб відчути цей дух Різдва, щоб дати краплину щастя для людей.
Під час фестивалю вдалося зібрати 16 тисяч 662 гривні на підтримку Збройних сил України. Кошти організатори передали громадській організації «Волонтери Закарпаття».